Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути сьогодні задачку із збірника «Підготовка до ДПА з математики 9 клас». А саме, при яких значеннях А та Б графік функції y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс 1 проходить через точку С з координатами мінус 1 та 3 та точечку D з координатами 2 та 7. Як розв'язати таку задачу? Всі ви пам'ятаєте, що координати точок — це відповідно наші x, перша координата — це у нас x, друга координата — це y. Тобто, якщо графік функції проходить через точку, значить її координати задовільняють рівняння. Тобто замість x підставляємо мінус 1, замість y 3. Що ми в результаті отримаємо? Тобто 3 дорівнює а помножити на мінус 1 в квадраті, додати b помножити на мінус 1, додати 1. Це ми підставили точечку С, підставляємо точечку D. 7 дорівнює А помножити на 2 в квадраті плюс b помножити на 2 плюс 1. І ставимо знак системи, бо це має відбутися одночасно, да? Бо графік функції проходить через дві точки. Далі спрощуємо рівняння в системі. Мінус 1 в квадраті одиниця помножити на а буде просто а. Додати b, що множиться на мінус 1, це буде просто відняти b плюс 1. В друге рівняння 7 дорівнює. Тут буде 4а, додати 2b, додати 1. Продовжуємо зводити подібні. В першому рівнянні, да, виразимо, наприклад, а. І а буде дорівнювати. Одиничку переносимо, буде 2, додати b. Так? А друге зводимо подібні, тобто 6 дорівнює 4а плюс 2b. Тобто в першому рівнянні ми виразили зміну а через b. Можемо підставляти в друге. Дехто скаже, що друге можна було скоротити попередньо на 2, тому я умовно його поділю на 2 і використаю 3 дорівнює 2а додати b. І тепер замість а підставлю наше вираження 3 дорівнює 2 помножити на дужку в дужках 2 плюс b за дужкою плюс b. Зводимо подібні, розкриваємо дужки. 4 додати 2b Додати b. Тобто, виходить, я переношу 4 туди, буде мінус 1 дорівнює 3b, і звідси b дорівнює мінус 1 третя. Відповідно, можемо вже знайти коефіцієнт А, який буде дорівнювати 2 додати мінус 1 третю, просто 2 відняти 1 третю. І це буде 1,2 треті. Отже, таким чином ми знайшли коефіцієнти А та Б, і наше рівняння набуде вигляду. Y дорівнює, замість А підставляємо 1,2 х квадрат. Далі додати b, тут у нас b мінус 1 третя, значить мінус 1 третя х плюс 1. Дякую за увагу. Ставимо лайк, коментуємо і підписуємося.